Є у нас на зв'язку Taras Zahorodniy, керуючий партнер Національної антикризової групи. Пане Тарасе, вітаю вас в ефірі. Слава Україні!
Доброго дня, героям слава!
Отже, ви знаєте суть справи, що стосується Миколи Сольського, міністра аграрної політики та продовольства. На вашу думку, чи депутати підтримують його заяву на звільнення, чи відправлять його у відставку вже зважаючи на ті події, які сьогодні вранці відбулися?
Ну, подивимось, чи будуть відправляти його у відставку, тому що події, які йому інкримінують, вони не стосуються його безпосередньо, безпосередньої діяльності, а йдеться про події, які були там сім років тому.
Угу.
І тому що, ну, на жаль, у наших шановних антикорупційних органів багато таких було вже галасливих справ, які потім нічим не закінчилися.
А нагадайте, будь ласка, це вперше взагалі ми маємо прецедент, коли діючого міністра беруть під варту, чи не так?
Ну, якщо брати Насірова, Насіров, ну, Насіров – це ранг, ну, міністра, вважайте, це теж був такий рівень А, те, що називається, топ-посадовець А-класу. Тобто це можна вважати друге.
Угу. Суддя ВАК задовольнив клопотання прокурора спеціалізованої антикорупційної прокуратури і застосував до Сольського запобіжний захід у вигляді тримання під вартою строком на шістдесят днів до двадцять четвертого червня, але у межах строку досудового розслідування. Альтернативою тримання під вартою суд визначив заставу у розмірі сімдесят п'ять цілих сім десятих мільйона гривень. Як ви оцінюєте розмір застави?
Ну, нормальна застава. Я взагалі не, знаєте, не прихильник того, щоб люди сиділи в СІЗО, тому що це спосіб тиску на будь-яких людей. І це раз. Питання в тому, що у нас повинні унормовані бути розміри застави, тому що у нас, знаєте, воно у нас якось зі стелі все береться, просто на думку, що воно повинно бути так.
Угу.
Ну, застава достатньо солідна, чи буде у нього можливість це внести, цю заставу? Ну, подивимось. Єдине, що люди повинні розуміти, що якщо навіть за людину внесли заставу, це не означає, що обвинувачення зняти. Він просто має можливість внести заставу, і якщо він там порушить порядок перебування під заставою, ці гроші просто конфіскуються.
Угу.
І тому в даному випадку тут питання знову-таки, я не заставу хочу давно від антикорупційних органів бачити. Я хочу бачити ефективну роботу, яку я поки що не бачу.
Тобто ефективне розслідування і справедливий вирок, я так розумію?
Ну, принаймні, зниження рівня корупції. Тому що, знаєте, коли не, то, знаєте, у нас часто от українці говорять про корупцію, так, і не задають питання, хто з нею повинен боротися.
Угу, угу.
Знаєте, от, наприклад, ви коли йдете по вулиці, бачите бандита, так? У вас же питання не до бандита, чому він такий. Всі розуміють, що бандит такий. Він хоче грабувати, у нього така, у нього такий, таке життя. У нас завжди питання до поліції, до правоохоронців.
Так.
Чому вони не вжили заходів, що цей бандит не ходив до вулиці? Так корупціонер – це саме такий бандит, який сидить, і тут питання тільки до правоохоронних органів. Тому що, знаєте, ми багато галасу у нас навколо правоохоронних ор... корупціонерів, але у нас мало уваги саме до антикорупційних органів. Це їхня робота, щоб рівень корупції був знижений. Їхня робота, щоб була невідворотність покарання. Всі ресурси їм давно вже надані. А за вісім років ми тільки бачимо зростання відчуття корупції в нашій державі, на жаль.
Угу. Пане Тарасе, якщо йдеться про е, е, події чи то вчинок, який був ще сім років тому е, вчинений, так, то чому тільки зараз ця справа, так би мовити, стала очевидною і оголосили підозру міністру? Як ви думаєте, якщо про неї знали чи не знали?
Ну, дивіться, ми не знаємо, як проходила ця справа. Я тут, знаєте, теж я критично ставлюся до а, антикорупційних органів, але розумію, що є вимоги ка пе ка, Кримінально-процесуального кодексу, і що кримінальні справи, там більше, якщо вони такі заплутані, вони швидко не розслідуються. Це, знаєте, це у нас, на жаль, склалася така культура в нашому, знаєте, соціальних мережах, що виносити вироки одразу ж пі, після того, як когось там оголосили.
Угу.
Думаю, що він там вкрав. Ні, є чіткі норми Кримінально-процесуального кодексу, що повинні бути зібрані докази, які в суді повинні бути визнані в якості доказів, тому що не обов'язково, що вони можуть визнані бути в якості доказів. Ну, наприклад, незаконне прослуховування, або отримані матеріали в неналежний спосіб, як це прописано в Кримінально-процесуальному кодексу.
Угу.
Мабуть, мабуть, це було пов'язано з цим. Але якщо дивитися знову-таки на таку справу, я там трохи продивився, фабулу і все інше, ну, я думаю, що вона могла і швидше розслідуватись, принаймні, якщо минуло сім років.
Угу. Якими можуть бути політичні наслідки для Миколи Сольського, на вашу думку?
Ну, подивимось, я не виключаю, що він може залишитись міністром.
А чи буде змінено суму застави? У нас бували такі випадки.
Так, у нас бувало, що і зменшувалося, відпускали людей за багатьма знаками, тому що, знаєте, у нас, на жаль, теж слідство вважає, що сидіння людини в СІЗО – це спосіб тиску на нього. І в даному випадку вона може бути зменшена, тому що якщо буде ще від... Там ще строки давності можуть підійти, там же по багатьох справах є поняття таке, як строки давності. Там можуть підійти строки давності, обвинувачення можуть бути зняти і заставу можуть йому повернути, якщо, знову-таки, не дуже якісно спрацюють правоохоронні органи.
Угу. І на сам кінець маємо ще дві хвилини. Анонсувалися зміни в уряді загалом. Як ви думаєте, хто із міністрів може стати наступним, не обов'язково, скажімо, таким гучним, такою гучною новиною, як щодо Миколи Сольського, а загалом для зміни, і чи обмежаться зміни тільки одним міністром?
Ну, я прихильник того, щоб пан Шмигаль йшов у відставку, тому що організації роботи по військової економіки я такої ефективної не бачу. В мене таке враження складається, що для уряду війни просто в країні не існує. Так? Неорганізоване кредитування підприємств В П К, неорганізована секретність підприємств В П К, неорганізована секретність митних везень комплектуючих для В П К, їх можна бачити в відкритому доступі. Якщо ви не даєте кредитування, це можна робити, як би вони там не розповідали, розширювати замовлення В П К, ну дайте можливість експортувати хоча б зброю. Вони принаймні валюту в країну завозили, люди б не простоювали, в серію йшли багато зразків зброї, вони були значно дешевше, були б обігові кошти і так далі.
Угу.
Ну, вибачте, це як більше, ніж саботаж, я просто назвати не можу.
Тобто, я так розумію, ви прихильник насамперед зміни прем'єр-міністра, відповідно, уже і...
Ну, все в прем'єр, все, все впирається в прем'єр-міністра.
Так, я зрозуміла.
От знаєте, от, да, зараз у нас от черги при Т, на Т Т Ц К, люди приходять оновлювати дані. Виявляється, неорганізована робота, це тільки виконавча влада повинна організувати все. Неорганізоване це електронний е, кабінет та багато чого іншого.
Угу. Отже, я...
Так, у нас точково, да, точково працюють деякі органи нормально.
Так.
От, наприклад, ми про корупцію говоримо, є от Державна аудиторська служба, вони збивають тендери, вони можуть це зробити.
Так. Пане Тарасе, у нас закінчується час. Я розумію, це окрема розмова.
Дякую.
Дякую вам. Будемо стежити за справою міністра Миколи Сольського. Тарас Загородній, керуючий партнер Національної антикризової групи, був з нами на зв'язку. Дякую.